Виконуємо номер дев'ятсот дев'яносто чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Завдання перше. У Києві та Львові вимірювали температуру повітря першого, шостого, одинадцятого, шістнадцятого, двадцять першого та двадцять шостого грудня о дванадцятій годині дня. Результати подано в таблиці. Порівняй температуру в Києві та Львові в один і той самий час. Це було перше завдання. І друге. У якій із цих днів у Києві була найвища температура, а у Львові найнижча? Приступаємо до виконання першого завдання, порівняємо. чотири цілих сім десятих більше, ніж три цілих вісім десятих. дві цілих одна десята більше, ніж нуль. Мінус три цілих дві десятих буде менше, ніж мінус дві цілих одна десята, тому що при порівнянні від'ємних чисел ми порівнюємо їх модулем. Менше буде те число, модуль якого більше. У числа мінус три цілих дві десятих модуль три цілих дві десятих, а у числа мінус дві цілих одна десята модуль дві цілих одна десята. Тому число мінус три цілих дві десятих буде менше, ніж мінус дві цілих одна десята. Далі мінус чотирнадцять цілих сім десятих також має більший модуль, тому це число буде менше, ніж число мінус тринадцять цілих дев'ять десятих. Число мінус вісім цілих дев'ять десятих має у нас менший модуль, тому це число буде більше, ніж мінус десять цілих одна десята. Ну і мінус дві цілих сім десятих, звичайно, від'ємне число менше, ніж додатнє, менше, ніж одна ціла три десятих. Запишемо це. чотири цілих сім десятих більше, ніж три цілих вісім десятих. дві цілих одна десята більше, ніж нуль. Мінус три цілих дві десятих менше, ніж мінус дві цілих одна десята. Мінус чотирнадцять цілих сім десятих менше, ніж мінус тринадцять цілих дев'ять десятих. Мінус вісім цілих дев'ять десятих більше, ніж мінус десять цілих одна десята. І мінус дві цілих сім десятих менше, ніж одна ціла три десятих.
Це було перше завдання. А тепер друге завдання. У який із цих днів у Києві була найвища температура? Найвища температура у Києві була чотири цілих сім десятих градуса першого грудня. А у Львові найнижча. Найнижча температура була у Львові шістнадцятого грудня і складала вона мінус тринадцять цілих дев'ять десятих. Запишемо це. Найвища температура у Києві чотири цілих сім десятих градусів за Цельсієм, і це було нуль першого грудня. Найнижча температура у Львові мінус тринадцять цілих дев'ять десятих градусів за Цельсієм, і це було шістнадцятого грудня. Номер дев'ятсот дев'яносто чотири виконано.